Всім доброго дня! Сьогодні на обід у курей буде кабачок. Оцей кабачок я зібрала, бачите, він такий гарно визрів, і тому він прекрасно лежить до кінця зими, він зберігається. Всерединки чистенький, гарний, насіння ось таке. І тепер можна годувати курей. Я зазвичай люблю звичайні кабачки потерти на терку і давати їм, а цей кабачок має дуже таку плотну шкірку. Тому я просто його ділю на частини, на вигулі накалую. Там у мене є таке пристосування, покажу зараз. І вони це підходять і дзьобають. Ну, таким чином, як гарбуз, наприклад. Так само вони оце їдять. Кабачок, котрий, наприклад, такий не перезрівший, де м'яка шкурка, він такий молодий, у мене зберігається тільки до кінця жовтня. Потім він починає псуватися. А ці, отакі кабачки різні, краще всього зберігаються все ж таки цукіні. Але отакий світлий, зелененький був кабачок, він став такий жовтенький більше, він теж в цьому році непогано зберігається. Отакими невеликими шматками я розрізаю кабачок. Потім, із-за того, що у мене руки слабкі, я отак от роблю. Ось. І потім у мене от є така точити ножи піка, і я все отак роблю. Ці кабачки, що я вже частково порізала для курей, зберігаються отут у нас між двома одна вхідна двері, інша от така звичайна. Отут є такий предбанничок, і взимку у нас тут зберігаються різні там, як холодильник слугує. І тут я ставлю вже частково порізаний кабачок. А ще забулася сказати, що кабачок поки не розрізаний, він лежить на зберіганні у мене просто в будинку, в підвалі. В підвалі тепло у нас градусів 18-20. Там у нас є батареї, він просто лежить на підлозі. І таким чином без всяких питань зберігається.
Іду до своїх курочок, передурочок. Ось вони у мене <laughs> чекають. Зараз будемо їм цей кабачок і трошки он гарбузик залишився, шматочок теж їм туди покладу. Зараз. Треба тільки швидесенько, то знаю я їх. Ану, куди, куди, куди? Вони думають, що їх випускають. Чекайте, гуляти. О, не кинулася. <laughs> Ой, смішно. Зараз пішли. У мене є отакі, покажу. Ой, де вони там? Отакі штучки у мене є. Це коли робили будинок, обшивали пінопластом чи мінватою обшивають. Отакі грибки залишаються. І я їх пристосувала. Он, вже потягнули гарбуз валяти. Не гарбуз, а кабачок цього разу. Поки вам тут розповідаю, вони он виваляли вже все. Давайте я вам зроблю. А то ви інакше одні будуть їсти, а інші будуть дивитися. Так, чекайте, дайте. Ні, ну, однією рукою. Ось у мене тут такі не виходить. Чекайте, дайте. Ой. Зараз. Не дадуть. Не дадуть, все. О, і отак всі я накалую їм, і вони так їдять. Все, чекайте. Да. Двома руками набагато легше і зручніше. Ось все. І отак всі шматочки накалую. Піду ото і заберу. Ось, от таким чином вони у мене так краще. Буває, там шматочки ще в годівниці кидаю їм, вони тягають. Потрібно ще одну таку штучку зробити, тому що буває, що кури відганяють. Оці ломан Сінді, вони такі противні. Вони всіх на світі відганяють, не дають їсти. Отак стало і все. Ну, все одно вони спочатку не їдяться, а потім будуть, вже підуть і ті будуть докльовувати. Таке у курей є таке, вони постійно один одного ображають і відганяють.
Скільки у мене було курей, всі вони поводять себе однаково. От, наприклад, 10 курей, да? Сама головна перша, потім за неї йде друга. Якщо, наприклад, прибрати там 5 курей перших, хто домінували, да, і завести ще 5 нових, то потім навіть залишиться з 10 саме остання, кого більше всього там ображали, вона буде потім головна. Ось так, отаким чином відбувається. І буде потім дуже жорстоко всіх інших курей бити, тому що її постійно ображали, постійно гнобили, і вона буде потім постійно гнобити у цих молодих курей. Я вже скільки спостерігала, у мене постійно так. Чоловік спочатку, ми самі не знали, і він бачить, одна куриця постійно всіх ображає. Він говорить, що це таке, давай її садимо, тралі-валі, отсадили. Да. Наступна, хто йшла перед нею, за нею, то вона почала всіх так, ну, домінувати і всіх ображати. Я говорю, ти всіх відсаджиш, залишиш одну і все буде отаке. Так що нехай самі розбираються, як їм зручно, так і роблять. Всі клюють, всі задоволені. Правда, б'ються, поки не наїдяться, але нічого, розберуться. Сьогодні, нарешті, гарний сонячний, більш-менш день. Дощу немає. Тому що постійно льють дощі, постійно тут калюжі стоять, багнюка. А сьогодні нас вирішив день порадувати. Ще хотіла сказати, чого так близько оці годівниці одна від одної стоїть. Тому що маленький дах зробили. Нема де поставити годівниці. І тому отак от якось потроху прилаштовуюсь. Дах маленький робили потім, спочатку побудували курник, а потім зробили цей дах. От скільки було у нас там дошок і матеріалу на дах, так ми його і зробили. А потрібно все ж таки було, щоб хоча б метра 4 вигул був під дахом. Тоді зручно і гарно. Так що, хто буде будувати курник, вигул, візьміть собі на увагу оцю таку інформацію і пораду. Так що так, друзі, всім дякую за увагу, за перегляд. Всім гарного дня, до зустрічі на каналі Хата біля ставка.